Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук. І сьогодні я хочу розказати вам про застосунок, про який я нещодавно написав невеличке повідомлення. Це застосунок, який допоможе вам, якщо ви знімаєте відео на iPhone, допоможе зробити вашу картинку більш кінематографічною. І цей застосунок називається Blackmagic Camera. В попередньому дописі я трошки дещо описав його, а тепер хочу невеличкі на прохання моїх шанувальників в коментарі написали: опишіть, будь ласка, як це все працює. Отже, давайте спробую показати деякі функції, які властиві цій камері, яка допоможе вашому iPhone знімати ваше відео набагато цікавіше і набагато, скажімо так, по-кіношному. Заходимо в Apple Store. Так, заходимо в Apple Store і вводимо в пошуку Blackmagic Camera. І ось у нас серед інших варіантів, перший, можна сказати, навіть другий, Blackmagic. Завантажуєте собі, я вже завантажив, і відкриваємо. І от ми з вами маємо ось цей застосунок. Виглядає він ось таким от чином. Ну і давайте спробуємо швиденько пройтися і розібратися, які функції тут є, що ми з вами бачимо і що ми з вами маємо. Отже, поїхали по першому. Значить, спочатку у нас іде камера, і ми можемо побачити, можна в горизонтальному напрямку дивитись, можна в вертикальному. Значить, тут ми бачимо, як виглядають відео з трьох камер. Тобто дві камери 26, 13 мм, 26 мм. Тобто моя камера крупніша, камера загальніша, і ось фронтова камера, яка теж показує, якби, як виглядає наше відео. Значить, тут ви можете обрати ту камеру, на яку ви хочете знімати на вашому смартфоні. Добре. Далі у нас іде FPS, тобто це кількість кадрів в секунду. Значить, ну, можна обирати різні для себе варіанти. Більш для соцмереж там, 30 кадрів в секунду, можна там і 50 кадрів в секунду, 24-25 кадрів в секунду. Тобто різні кількості кадрів в секунду ви можете для себе обирати. Я вже звик працювати з 20, 25 кадрів в секунду і тому якби, ну, вибираю цей варіант. Далі наступний у нас shutter. Shutter – це у нас Затвор. Да, тут треба розуміти, що з тим, яким ви обираєте шатер, а він, як правило, ну, варто обирати шатер, це 1/50, тобто вдвічі більше, ніж кількість кадрів в секунду. Якщо у мене FPS, тобто кадри в секунду 25, то шатер я обираю 1/50. Це завжди забезпечить мені картинку без, скажімо, мерехтіння. От буває так, я не знаю, чи покаже зараз тут у нас на цьому смартфоні. Ні, я бачу, що не показує. Ну, при деякому штучному освітленні, коли ви обираєте різний шатер, тобто, що таке шатер? Це затвор вашої цієї, це більше для фотоапарата. Коли ви фотографуєте, це швидкість відкривання оцих шторочок на об'єктиві. Для відео шатер має значення наступний. Тобто, чим, наприклад, на 1/50, або давайте я шатер візьму, ну, скажімо так, 1/250, коли ви рухаєте, трошки картинка темніше стає, коли у вас рух відбувається, то ось бачите, все відбувається, ну, більш-менш чітко. Да? Ну, в принципі, навіть на 1/100 теж буде відбуватися чіткий рух. А якщо я, наприклад, шатер візьму 1/25, то ось ви побачите, що коли відбувається рух, то у нас виходить так, що трошки йде розмазування. Ну, як правило, я ж кажу, вибираємо 1/50, і це, в принципі, буде і картинка, в принципі, м'яка, і в різкості. Тобто не буде у нас ані розмазання, ну, і достатньо чітка і яскрава буде картинка. Далі наступний у нас показник – це діафрагма. В даній програмі цей показник заблокований, тобто він показує ту діафрагму, яка є в вашому смартфоні. Наступний у нас ISO. ISO – це чутливість вашої матриці. Я завжди раджу обирати ISO, ну, в принципі, якби як в будь-якій камері, мінімальне, але бажано, ну, мати ISO, там, скажімо, не менше 100. Не більше 100 я маю на увазі, да. Якщо у нас буде ISO дуже велике, то у нас буде дуже сильна зернистість, і картинка буде дуже така неякісна, буде дуже пікселі полізуть. Тому от, якби, намагаємося прагнути до нижчого значення ISO в залежності від освітлення того приміщення, де ви знаходитесь. Да, і тому, якщо ви бачите, що, наприклад, на ISO ось такому у вас картинка трошки темнувата, значить додаємо ISO так, щоб картинка не була у нас темною. Ну, поки що от я залишу на, нехай буде 100. Так, наступний це у нас баланс білого. Баланс білого. Я люблю виставляти баланс білого саме в ручному режимі.
Адже автоматичний баланс білого, ну, не дає тих кольорів, які б хотілося мати для свого відеоролика. Отже, дивіться, ми тут маємо мінімальне ISO, значить, у нас дає синю картинку, да? А якщо ми піднімаємо ISO до максимального значення, то ми отримуємо на 10 тисячах дуже таку жовту картинку. Тому, значить, в залежності від освітлення, від кольорів, від того, яких теплих чи холодних кольорів ви хочете більше мати в вашому відео, ви виставляєте баланс білого. І наступне цікаве у нас є ще тінт. Тінт у нас дає відтінок. Відтінок або зеленкуватий, або пурпурний, тобто рожевий, да, малиновий, пурпурний. Значить, дивіться, ось у нас ліворуч ми картинку зеленіє у нас картинка, да, все зеленіє. А тут, якщо ми тягнемо в інший бік, то картинка наша отримує більше таких рожевих відтінків. От. Ну, от, якби, ну, можна залишатися на нульовому значенні, тобто нейтрально, але якщо раптом ви хочете, ну, наприклад, на баланс білого у вас занадто був, скажімо, там холодний, да, от у вас там така синівата була картинка, то на тінті можна додати трошки рожевого кольору, і оцей рожевий він змішується з синім, і картинка буде якби і прохолодна, і з додаванням трошки теплого. От. Ну, але це все дуже така суб'єктивна річ, хоча дуже цікава і можна її використовувати. Так, добре. Значить, переходимо до наступних. Значить, наступний у нас, так, а це у нас зум, да, який можна укрупнятись, тобто робити крупніше. В принципі, не сильно раджу це використовувати, можна обмежуватися тою картинкою. На монтажі, якщо що, можна трошки кропнути, але намагайтеся сильно не захоплюватися зумом. Хай буде якби в нулі. Далі це у нас іде стабілізація, тобто у нас є ступінь стабілізації. Якщо картинка ваша, ну тобто якщо у вас зйомка більш-менш така динамічна, багато тряски, дьоргані, то варто включати стабілізацію або стандартну стабілізацію, або там, можливо, екстремальна стабілізація, ну, або таку кінематографічну, тобто легеньку, м'яку стабілізацію. Або взагалі її виключати, якщо, наприклад, ви знімаєте зі штатива і ну, якби вам стабілізація не потрібна. Ну, можна залишити, можна стандартну, можна Cinematic залишити. Так, добре, це у нас Світокорекція, ну, я, в принципі, можна нею особливо не захоплюватися. Далі, наступний момент, тобто, що таке цвітокорекція? Тобто, це у нас, якщо картинка, відео у вас пересвічене, трошки можна його темнішим зробити і якби навпаки. Але я раджу все ж таки залишати тут на нулі і краще ISO регулювати, якби світліше чи темніше ваша буде картинка. Так, що у мене шатер? На 50 все ж таки я поставлю 1,50. Так. Так, ідемо далі. Далі, далі. І ось це у нас фокус. Значить, фокус може бути в автоматичному режимі, а можна фокус робити в ручному режимі. І от ви бачите оці червоні, бачите, такі лінії, вони нам показують, де зараз знаходиться наш фокус. Да? І якщо у нас зараз, це у нас така як підказка фокусу, для того, щоб чітко, от, наприклад, на моєму фотоапараті виставити фокус, значить я шукаю так, щоб було от червоне, да, і от тоді у мене буде в фокусі. Тобто ручний фокус тут дуже якби, ну, зручний, краще використовувати ручний фокус. Так, можна, в принципі, і в автоматі його поставити поки що. Да, якщо фокус буде автоматичний, можна його регулювати таким чином. Так, значить, ідемо далі. Далі у нас дуже цікава штука, якої, ну, давно я в камерах не використовував. Раніше я користувався це тільки на монтажі. Це використання ось лутів. Значить, дивіться, використання лутів. Зараз я покажу. Так, лути, де мої лути? Ага. Значить, ми вибираємо, включаємо використовувати лути. Далі ми заходимо в налаштування. І в налаштуваннях, от дивіться, я навмисно закачав, у мене є купа лутів, які я використовую під час монтажу для фарбування свого відео, коли я просто знімаю стандартне відео і потім додаю туди до цього стандартного відео, уже фарбуючи його, додаю різноманітні фільтри, да, отакі от кіношні, різні фільтри, які роблять моє відео, там, мою картинку більш там, якби, з тими відтінками, які б я хотів додати. У мене дуже багато цих лутів, і я думав, що це раніше, що їх можна використовувати лише під час монтажу. Але ця програма Blackmagic Camera дає можливість використовувати лути прямо під час, тобто оці фільтри не на монтажі накладати, а використовувати їх прямо під час цього під час зйомки. Значить, дивіться, я попередньо, значить, відкрив файли і от файли закачав лути, які мені зможуть. От я тут закачав певну кількість, 16 лутів, які я зможу використовувати під час цей. Ну, це тестові, у мене їх просто дуже багато, але просто я хочу вам показати, значить, ці лути, ну, якби, за бажанням їх можна пошукати і встановити сюди прямо в смартфон. І тоді зверніть увагу, значить, що я роблю. Я потім заходжу в свою програму, заходжу ось в налаштування, так? І в налаштуваннях шукаю, зараз ми ще до налаштувань дійдемо, про лути розкажу. Значить, заходимо ось, проксі, я не це, ось лути. Значить, я включаю Display LUT, а далі я і Record LUT to Clip, тобто я вмикаю цей. І далі я можу обирати там, ну, якийсь там лут. Ну, не знаю, наприклад, я там будь-який зараз просто виберу, там, умовний, от, там 7.25, наприклад, я вибираю його. Так, тепер я вмикаю камеру і можна побачити, от бачите, у мене, значить, наприклад, вийшов ось така картинка. Значить, якщо я лут відключу, то зараз ось я, наприклад, вимикаю. То от у мене картинка була така звичайна. Якщо я лут включаю, ось воно підбирає цей. Причому я тут уже можу тоді під цей лут теж підлаштувати трошки там, ну, не знаю, баланс, наприклад, там трошки тепліше, да, зробити. От, можна тінт трошки цей там змінити, додати чогось там тепленького. От, але це вже у мене зйомка йде з цим, з лутом. Так, зараз баланс. Так. Ой, ні, це не те. Де мої лути? Ось вони. Оп. От. І от у мене включений лут. Так, і ще я хотів вам показати в налаштуваннях. Ось. Ну, і якщо мені, наприклад, цей лут не подобається, я можу, звісно, обрати якийсь інший. У мене, я ж кажу, у мене їх тут дуже багато різноманітних. Ну, наприклад, да, я ось такий беру і подивимось, картинка, о, бачите, у мене вже по-іншому виглядає. Вже у мене вона така бліденька, да, і тут уже ми можемо прямо такий, якби, як S-Log у мене виходить, тобто в блідих тонах. От таким от чином. Значить, так, окей. Ідемо далі. Якщо говорити про налаштування, В налаштуваннях ми ще можемо обрати кодек, в якому знімати. Значить, ми можемо знімати H264, тобто такий найпоширеніший кодек. Да? Ось новий H265 можемо знімати в більш такому, ну, в більш якісному кодекі Apple ProRes, який от, ну, на телебаченні, коли я працював, там використовувався, і Apple ProRes дає нам, ну, більше можливостей потім на монтажі працювати з картинкою. Ну, тобто, в залежності від того, для яких ви задач, для чого ви знімаєте ваше відео. Залишимося H264. Далі ви можете вибрати відео 4К знімати, а не в HD. Да? Тут можна залишити Rec 709. Так. І, ну, далі тут по налаштуванням. Зупинятися не буду, я так основні налаштування вам, в принципі, показав. Значить, це у нас цей рамочка, яку можна там зменшувати, збільшувати. Ну, якби це така допоміжна. Далі це у нас, а ну, включаємо. Це у нас, щоб звузити, значить, цей ефект кіношної картинки вузенько робити. Це у нас сітка, да, можна її відключити, можна залишити. Ну, я якби залишаю, щоб вона допомагала з цими силовими лініями. Золотий перетин показує нам, де картинка ділиться на оці сектора. Так. Окей, і начебто з цим ми розібрались. А, це у нас оцей підказчик, який показує, ну, наскільки багато цих червоного буде там на фокусі, да, і наскільки його можна, ну, його можна взагалі прибрати, щоб воно там не світилось і не заважало. Да? А можна вмикнути, щоб воно показувало, ну, зовсім трошки, бо воно дійсно якби впливає і трошки псує нашу картинку. Значить, дивіться, що у нас іще тут є. Коли ми знімаємо, от я зараз включив, у нас іде запис відео, да, ми там, ну, якби знімаємо своє відео. Коли ми його зупиняємо, для того, щоб цей файл переглянути, де він знаходиться, ну, ми можемо тут зайти, ось медіа, да, і тут його якби переглянути. А далі дивіться, ось ми можемо файл взяти і його, наприклад, там або перекинути кудись, там, чи в монтажну програму, або зберегти відео безпосередньо, ось це відео на цьому, на нашому, ну да, і воно зберігається у нас в медіа. Дивіться, файли ми відкриваємо, і ось у нас медіа.
І от наше відео, те, що я записав, от воно було збережено у нас в медіатеці. А далі ми із цих файлів вже можемо використовувати або скидати там на цей, або монтувати в смартфоні, або скидати файли ну, на комп'ютер, якщо ми монтуємо на комп'ютері. Так, друзі, що іще по цій програмі? Ви можете, дивіться, що б я вам порадив. Порадив пошукати лути. Можете, в принципі, до мене звернутися. Я, може, десь закину на Google Диск. І якщо вас зацікавила ця програма, ви хочете її встановити, да, я поділюсь цими лутами, бо у мене їх багато, я їх в монтажних програмах використовую, але вони от якраз для цієї програми вам, ну, можна обирати і робити картинку дуже такою цікавою, вибирати ось в Settings, давайте візьмемо якийсь інший лут, спробуємо. Так. Наприклад, такий базовий. А ну, оп. Ну, от бачите, тут прям такі насичені такі кольори. Цікаво, що от насиченості я не бачив тут saturation в цьому. Можливо, вона і є, можливо, я не звернув на неї увагу. А от, наприклад, бачите, ось такий лут обрав, і він достатньо такий насичений вийшов. Ну, тобто таких лутів багато, і я ж кажу, якщо у вас є бажання, звертайтеся, я вам скину посилання, вивантажу на Google Диск, скину посилання і можете собі завантажити ці лути в вашу медіа. От дивіться, тут коли ви завантажуєте, коли ви завантажуєте програму, то у вас в ваших файлах обов'язково встановлюється папка Blackmagic, ось вона. І тут у нас є папка автоматично лути, автоматично медіа, і це у нас пресети. До речі, треба буде теж випробувати, чи можна сюди пресети для Adobe Premiere завантажити сюди і спробувати ними теж як для фарбування відео використовувати тут. Це поки що для мене питання відкритим, адже я не тестував цю програму. Думаю, на цьому буду прощатися. Сподіваюсь, вам сподобався цей огляд. Мені цікаво, якщо ви встановите собі і протестуєте цю програму, напишіть, які у вас питання, проблеми, які результати. Можете картинку свою, ну, відео ваше висилати, мені буде цікаво. Ну і якщо будуть якісь питання по самій програмі, питайте, я вам допоможу розібратися. Значить, Один з мінусів цієї програми, ну, скажімо так, великий мінус в тому, що програма існує тільки для iPhone. Ваш Android поки що не може, ну, на Android ця програма не встановлюється. Я не знаю, чи планують вони в майбутньому Blackmagic Camera для Androidів, поки що лише для смартфону. Але величезний плюс: програма, по-перше, професійна, по-друге, дає дуже круту класну картинку, по-третє, вона абсолютно безкоштовна, тобто ви її собі встановлюєте з повним набором функцій, тобто вона безкоштовна, не обмежена, да? Бо буває там безкоштовна якась обмежена версія, а платиш і отримуєш розширені функції. Тут всі функції повністю, все безкоштовно. Тому встановлюєте, знімайте на програму, через програму, і ваша картинка стане більш кіношною, більш цікавою, більш смачною, чого я вам і бажаю. На цьому я прощаюся з вами. Сподобалось, поставте лайк, можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки чи відеомонтажу, в описі є посилання. Можете підтримати мене на Патреоні. Я, до речі, дякую всім, хто мене підтримує на Патреоні. На цьому все. З вами був Сергій Поліщук. До зустрічі!